Це ти що, акцію предлагаєш чи що?
<laughs> Я хотів в карти пограти. <laughs>
Туза давай мені.
По центру, що ли?
Ну, вибери туза.
Серед цих, да?
Да.
Ну це однозначно цей. Tiramis. Туз серед кам'яних килимів.
Скільки коштує?
Топ продажів завжди з, з коштами. Топ продажів по е, южному регіону нашої країни. А коштує, <laughs> да, південному, а коштує тисячу сімсот гривень за один метр квадратний на преміум клею.
Південному.
Дуже гарно виглядає і на басейнах, і на терасах, і на сходах. Взагалі, я б сказав би, відчуй свій власний пляж. Оце про цей камінь.
Да, прикольно. Я вважаю, що він, мабуть, і не нагрівається так сильно, да? На сонці.
Мені босим ходити в жару плюс тридцять п'ять босим легко. Можна навіть лежати загорати. На своєму власному пляжі. Підписуйся на наш телеграм-канал. Там завжди є акції, знижки, дуже привабливі пропозиції. І я гадаю, в недалекому майбутньому буде акція і по цьому чудовому кам'яному килиму Tiramis.